Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про харчування тварин після кастрації та стерилізації. Після кастрації гормональний фон тварин змінюється, а також змінюється їхня активність, що може призвести до розвитку надмірної ваги, ожиріння, а також проблем із сечовивідною системою. Саме тому слід дотримуватися певних порад щодо харчування. Обирайте корми, в яких калораж дещо нижчий, ніж у звичайних кормах. Проте такі корми мають бути високопоживними. Обов'язково слідкуйте за водним балансом улюбленця, щоб профілактувати сечокам'яну хворобу. Добова норма води для тварин п'ятдесят-шістдесят мілілітрів на кілограм ваги тварини. Звертайте увагу і на склад кормів, особливо на мінерали. Кількість кальцію має бути не більшою, ніж один відсоток, кількість фосфору нуль цілих вісім десятих відсотка, а кількість магнію нуль цілих одна десята відсотка. Також раціон має містити антиоксиданти. А також слід враховувати те, що не можна давати ласощів дуже багато своєму улюбленцю. Оптимальна кількість десять відсотків від добового раціону. Обов'язково звертайте увагу на те, якщо у вашого улюбленця натуральний раціон, то слід скоротити кількість курки, риби та вівсяної крупи, адже вони містять дуже багато фосфору. І, звичайно, не забувайте про активність свого улюбленця. Більше грайтеся з ним та гуляйте.